Як правильно вибрати перший горщик для дитини? Вибираючи горщик для дитини, важливо ставити на перше місце це комфорт і безпеку, та горщик має бути сертифікований. По-перше, важливо підібрати дитині розмір горщика залежно від віку та маси дитини. Горщик має бути стійкий і не забувайте, що дитина, встаючи, не повинна його перекидати. Ніжки малюка повинні зручно діставати до підлоги. Дитина не повинна провалюватися в горщик, а якщо є бортики, то вони не повинні здавлювати сідниці дитини. По-друге, врахуйте матеріал горщика. Більшість батьків віддають перевагу пластиковим горщикам, оскільки вони легкі і їх легко мити, але пластик має бути доволі міцний, не прогинатися і бути сертифікованим. По-третє, подумайте про вид горщика. Є багато видів горщиків, які відрізняються за кольором, формою та іншими додатковими функціями, також за вартістю. Найбільш комфортними є горщики-стільчики, вони стійкі, мають спинку, що дозволяє дитині спертися, виймається внутрішня ємність, що стає зручно мити, часто йдуть з кришечкою та мають неслизьке покриття знизу горщика. Важливо вибирати таку конструкцію, яка буде зручною для вашої дитини. Можна також використовувати дитяче сидіння на унітаз, важливо, щоб воно було стійке, щільно лежало на великому сидінні і зручно виймалося. Також має бути підставка для ніжок дитини та бокові поручні.